Доброго дня! На сьогоднішньому уроці ми з вами дізнаємося, як же знайти інформацію в інтернеті за допомогою ключових слів або фраз. На початку давайте налаштуємося на роботу та відгадаємо ребус, запропонований на екрані. У нас є три букви П, О і Ш, є зображення луку і є кома. Ми розуміємо, що лук, якщо кома на початку, то ми прибираємо першу букву і в нас виходить слово пошук. Наступний ребус зебра. Прибираємо дві коми на початку, тому дві перші букви прибираємо. Бра, буква У, буква З, перо єсть. На початку одна кома і в кінці одна кома. Прибираємо першу та останню букву. І в нас виходить слово браузер, тобто пошук у браузері. Ми сьогодні з вами будемо говорити про пошук інформації у браузері. Для початку пропоную вам перевірити, чи пам'ятаєте ви, які правила є для роботи за комп'ютером. Для цього ви можете відсканувати QR-код за допомогою програми, яка є в мобільному телефоні, та виконати завдання на перевірку своїх знань поведінки за комп'ютером. Пошукові системи. Так як ми говорили, що ми будемо говорити сьогодні про пошук, у нас, ви знаєте, що в інтернеті є багато цікавої та корисної інформації. І знаєте, що вона розміщується на сайтах, кожен з яких має свою адресу. Сайт в інтернеті – це як наша домашня адреса, тобто як нас можна знайти за домашньою адресою, так і якийсь сайт з якоюсь інформацією можна знайти за їх власною адресою. Тобто кожен сайт має свою унікальну адресу. І якщо ви знаєте цю адресу, то дуже-дуже легко знайти якусь інформацію. Що ж робити, якщо ви не знаєте адреси? Якщо ви не знаєте, де знаходиться та інформація, яка вам потрібна? У цьому разі нам допомагають пошукові системи. Пошукові системи постійно переглядають усі сторінки, що є в мережі, і в будь-який момент готові дати нам відповідь на запитання, де знайти потрібні відомості. Але відомості зручно шукати за ключовим словом або фразою. Якщо вам, наприклад, потрібно знайти якусь інформацію, то вам потрібно спочатку визначити ключові слова, тобто основні слова або основну фразу, яка б відображала саму суть тієї інформації, яку вам потрібно знайти. У сучасних браузерах рядок адреси є одночасно і рядком пошуку. Ось ви бачите на скріншоті рядок адреси у браузері Google. Буквочка Google, G, тобто Google, і рядок адреси.
У цьому браузері, у сучасних браузерах, рядок пошуку, рядок адреси – це, в принципі, один і той же рядок. Ви можете сюди внести як знайому вам адресу сайту, так і просто пошукові ключові слова чи ключові фрази. Для тих, хто бажає і хто втомився, можете виконати руханку. Знову точно так же переходите за QR-кодом, відкриваєте посилання, переходите на руханку хом'ячки і виконуєте нашу руханку. Тобто відпочиваєте, розслабляєтесь і перезавантажуєтесь. Наступне. Алгоритм пошуку в мережі інтернет. Як же нам саме шукати в мережі інтернет правильну інформацію? Зараз ми розглянемо це покроково. Перший крок. Вам потрібно добрати ключові слова або фрази, про які ми вже говорили. Для цього виділіть основну думку тексту. Поставте запитання за змістом тексту та доберіть характерні слова або фрази до нього. Другий крок. Організуйте пошук потрібних матеріалів. Для цього відкрийте сторінку пошукової системи та виконайте пошук. Для того, щоб відкрити сторінку пошукової системи, нам потрібно завантажити спочатку браузер. Тобто на нашому комп'ютері, чи телефоні, чи ноутбуці, чи на тому пристрої, на якому ви працюєте, ви відкриваєте той браузер, який у вас є в наявності. Це може бути Google Chrome, може бути Safari, може бути Opera, може бути Internet Explorer, може бути Mozilla і інші. Тобто відкриваєте будь-який браузер. Третій крок. Ми вставляємо наші ключові слова або наші ключові фрази, і нам браузер видає масу посилань на ті сайти, на яких ви можете знайти свою інформацію, ту, що вам потрібно, яку інформацію, запит до якої ви надали. Перш за все, проаналізуйте результати пошуку. Під кожним посиланням є коротенький опис, що на цьому сайті розміщене. Відберіть з них ті сайти, які вам потрібно, і потім переходьте на них та дивіться ту інформацію, яку вам потрібно. Потім ми зберігаємо результати пошуку, записуємо чи зберігаємо назву сайту та його адресу, занотовуємо цікаві факти у блокнотик, зберігаємо зображення на комп'ютері. Можливо, не занотовувати, а просто копіювати цікаві факти і зберігати їх у вордовських документах. Тож повторюємо, пошук в інтернеті. Як ми це робимо? Ми спочатку відкриваємо на комп'ютері браузер Chrome чи Opera. Чому ці два браузери? Тому що вони найпоширеніші на сьогоднішній день. У кого інший браузер, я вже говорила, можете відкривати інший браузер. Ми здійснюємо пошук у браузері за допомогою пошукової системи.
Пошукові системи в нас теж різноманітні. Це може бути Google, це може бути Укрнет, це може бути InUA, це може бути Yahoo, це може бути Meta і так далі. Пошукових систем дуже багато, тому ви користуєтесь тією пошуковою системою, за якою шукає ваш браузер. Тобто, якщо це браузер Chrome, то там Google Chrome, він так і називається, то там пошукова система Google. Але зрозуміло, що можна її змінити, якщо вам зручніше шукати в якійсь іншій пошуковій системі. Потім ми відкриваємо рядок пошуку і вводимо наші ключові слова, які ми визначили для того, щоб знайти якусь інформацію. Розгадуємо ребус, відволікаємося. Ключ. Далі буква О, бачите, там де крапочка, і І, тобто О в І. Далі у нас слон. Четверта буква у нас заміняється на букву В. І остання буква А. А відповідь – ключові слова. Хто вгадав перший, ніж я розказала, молодці. Виконуємо завдання за тим, що ми вже знаємо, за тим алгоритмом пошуку, який ми вже з вами визначили. Щоб виключити з результатів пошуку сторінки з непотрібною інформацією, слід сформулювати запит для пошуку якомога точніше. Наприклад, щоб знайти інструкцію з виготовлення аплікації з листя, ми використовуємо такі запити: вироби своїми руками, аплікація, інструкція з виготовлення аплікації з листя. Якщо ми введемо у пошукову адресу, пошуковий рядок фразу «вироби своїми руками», то ми отримаємо перелік усіх сторінок, на яких є інформація про такі вироби. Тобто там може бути не лише аплікація з листя, а й вироби з бісера, вироби з якихось тканин і так далі. Якщо ми введемо в пошуковий рядок слово «аплікація», тобто ми визначили, що ключове слово у нас аплікація, і в пошуковий рядок ми його вводимо, то ми отримуємо перелік усіх сторінок, на яких є слово «аплікація», і не тільки з листя. Пошук потрібної сторінки, саме аплікації з листя, займе у нас багато часу. Якщо ми натиснемо «Інструкція з виготовлення аплікації з листя», оскільки в запиті дуже багато слів, то ми отримаємо перелік сторінок з різними інструкціями, зі словами «виготовлення» та «аплікація». Серед знайдених сторінок дуже буде багато зайвих і вам дуже-дуже довго багато займе часу у вас для того, щоб знайти саме аплікацію з листя. Подивимося. Наприклад, ми виконуємо завдання і вставляємо у пошуковий рядок ключові слова «вироби своїми руками». Ось що нам видає Пошукова система. Ви бачите, це декоративні вироби, ось будь-чого, об'ємні вироби, теж з будь-чого. Видає нам гіперпосилання на веб-сторінки, що відповідають нашому запиту, тобто вироби своїми руками. Але з листя ми тут не бачимо нічого. Тобто нам потрібно перегортати ці сторінки, перегортати, перегортати, шукати довго-довго. Але ж ми розуміємо, що інтернет нам для того, щоб знаходити швидко. Вводимо слово «аплікація», знову наше ключове слово, і знову наші гіперпосилання на веб-сторінки, які відповідають запиту. Бачимо, що з листя тут нічого немає. Можливо, там далі, коли ми погортаємо, то й знайдемо аплікацію з листя. Але перші, які нам посилання вискочили, це посилання абсолютно на інші аплікації. Тепер робимо ключове слово «аплікація з листя». І ми бачимо, що гіперпосилання на веб-сторінки, які відповідають нашому запиту, саме ті, які потрібно. І тут ми вже відкриваємо ці гіперпосилання, переходимо на сторіночку і шукаємо інформацію, ту, яку нам потрібно. Завдання для самостійної роботи. За допомогою яких ключових слів слід шукати інформацію про підготовку рослин до зими? Визначте, будь ласка, ключові слова і знайдіть таку інформацію. Щиро дякую вам за перегляд відео. Сподіваюся, що вам усе зрозуміло і вам удасться знайти інформацію про те, як підготувати рослинки до зимівлі. До побачення!